Вони наче поставили собі за мету забарвити геть усю Варшаву у біло-червоний, з ніг до голови.
Zapraszamy na malowanie!
Вони зробили ставку на гостинність і патріотизм і не прогадали. А до цього ще й європейської демократії додали. Стотисячна фан-зона виключно для людей. На єдину трибуну вхід для всіх. Прибіг перший – сідай і себе особливим фаном відчувай. А пива чи чогось міцнішого перепив – не переживай. Про тебе не забудуть, так і знай.
Takie miejsca, gdzie można rzeczywiście, jeżeli ktoś już bardzo zaniemógł, że może się przespać dwie, trzy godzinki i po prostu wyjść.
Ми організували сорок медвитверезників. На дві-три години можемо покласти п'яного фана, щоб перепочив, і нехай далі святкує.
I on jest umieszczony tutaj przy strefie.
Втім, час на витверезники вони ще матимуть, а поки свято, будь-де і будь-коли.
Своїми виступами хочемо просто показати польським і українським фанам, як красиво вболівати.
Вони і справді вміють вболівати, але звідки родом вони, варто знати.
Uh, я з Leeds.
З Лідса?
Та з ними з Лідс.
Всі з Лідса?
Ні, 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 я з Ковентрі.
Ковентрі?
Ковентрі. Я Болтон.
Втім, полякам краще не казати, за кого вони у Польщі кулаки збираються тримати. А сьогодні як будете вболівати?
Ні, ми там були.
З пивом. <laughs> Uh, то тяжко. То... Поляки наші друзі uh, на, на наступні три тижні, але переважно проти Польщі. Може на Грецію.
А чого?
А, але пізніше, коли Росія грає, для Чехії будемо. <laughs>
Вони влаштували біло-червоне море ще задовго до стартового свистка матчу своїх улюбленців, а з тим себе та свою поведінку показали. Хто б міг подумати, що у варшавській фан-зоні найбільшим попитом користуватиметься не пиво, не якісь там конкурси, а місця на єдиній трибуні для перегляду футбольного матчу. І який там дощ може стати їм на заваді, якщо на старт цієї події вони чекали довгих п'ять років і цілих п'ятдесят днів. І діджею на сцені зайвий раз не варто було натякати, як полякам себе Європі презентувати. Червоній картці Папастапопулоса радіють, наче другому голу, а очікування пенальті у власні ворота – ціла драма зі сльозами на очах. І радість, і полегшення після фінального свистка, і подальші надії без перекладу.
Resztę wygramy! Całą resztę wygramy!
Втім, як би не зіграла на Євро біло-червона збірна, одне можна стверджувати: в плані гречності, патріотизму та організації їхня польська в цьому турнірі таки й справді не згініла.